Я орієнтовно порахував, десь 22 тисячі євро стане цей трактор. Можливо, менше. Все залежить від того, скільки там розмитнення буде коштувати. Да, це на повітряному охолодженні Deutz мотор. Самі лучші двигателя, які є. Хто знає, напишіть в коментах, підтвердіть. Передні шини такі, задні шини отакі от. Лисуваті. Підмалювати, але технічно питань якби по трактору нема. Двигун ви чули, як працює. А якщо не чули, подивіться відео далі. По навіски, по всьому якби топчик. Шестерка, Deutz. Отакий от Сейм. Неубиваємі трактора, механічна коробка передач з полупередачами, противаги. Ну що, бачите, не вимито, нічого не зроблено з трактором, так як ви любите, щоб воно виглядало. А хочете, зробимо косметику. Але ціна, ну, якщо 21 євро і стане ціна, 100 кінських сил, я думаю, що це прекрасна ціна. Дивіться, є тракторець Сейм. Сейм Сільвер або саме 100 кінських сил. Ну давай, заводь. 96 рік чи 97-й. В оригіналі. Гляньте, як завівся. Механічна коробка передач. Який МТЗ? Який китаєць? Ну просто подивіться на цей трактор. Дойцовський двигун. Шини, понятно, підтерті. Ну, але ще, мабуть, заводські шини стоять. З Франції теж привезений тракторець. Табличка його ось. То чвурка, сильник чи шостка? Шостка. Ну, файно ходить. Отак от. Ну, підмалювати треба, понятно, але бачите, фермерський трактор, що тут ще говорити. 11600. Фільтри до вим'яни, ну. Ну фільтри то відомо, що до вим'яни. 11600 моточасов. О! Вентиляція, магнітофончик, пульт керування цим, навіскою задньою, передачки, бо половинки переключаються, а тут ці. Коротше, тако. Кому цікавить, дзвоніть, зараз питаю, яка ціна цього трактора. Реверс, вперед-назад. Але це реально класні трактора. Реально класні. Оба. Отак от. Косметику можемо зробити, можете самі зробити.